Це друга частина. Ярик, ти готовий? Сніжок. Це сніг падає, то не я зробив. Ярик, що ти хочеш зробити? Ото от ультра ложечка.
Я тобі будемо стукати, Ольга.
Ти давай йди роби, давай. Та все, ти йди роби. Ярик, бо ж минулій серії я обіцяла, що зробимо вареники. А спершу я хотіла зробити цей, де пельмені, а не вареники. Давай, іди ліпи вареники.
Рукавичок нема.
А, ну так. Коротше, зараз я тобі розігрію воду. О, ні, пацани, тут щось з собою відкрилося. Я чого воно собою відкривається?
Не знаю.
Не треба воду витрачати. Наливаємо. Ще. Та ми так і доливаємо. Пацани, тут доливається. Тут хай вода набирається, а я пішов. Ярик, ти що тут робиш? Та Ярик, ти... Ой-ой, маминий полік. Ярик, що ти не робив? Ой-ой, пацани, там у мене вже переливається. Все. У нас тут як маленький потоп. Ярик, приїжджаємо. Приїжджаємо на ту фігню. Все, давай, неси. Пташки!
І ми вже виїжджаємо. Ми їдемо, їдемо, їдемо. І нам потрібно
губка. Оця от фігня. Паняк. А, він тут щось розлився.
І палку. І ще нам потрібно переносчик води.
І ще якась фігня.
Ну і такий у нас вийшов набірчик.
Все, їдь, це доставка. Чекайте, чекайте. Мені цю штуку потрібно.
А поки Ярик об'їдеть, я наберу воду. От я вже наповнив. Я несу, тому що Ярик поїхав.
Так, коротше, пацани, тут, коротше, їхати від тої штуки з нашого закладу, то є такі от джунглі. Я от, коротше, в тих джунглях застряг. Без їжі і без води. Не знаю. Тут, типу, певно, зараз поїду до цього стовпа, якось попробую зв'язок зловити. Всім па-па.